Сьогодні ми поговоримо про одну із найгучніших справ в історії усієї музикальної історії, а саме смерті Тупака Шакура. Минуло вже майже 3 десятиліття, але його ім'я досі викликає нові дискусії, нові емоції та нові подробиці. І ось буквально недавно у пресі з'явилася нова шокуюча новина. Свідчення, яке знову згадує одного з найбільших гравців в історії хіп-хопу, а саме Шона Підіді Комбса. За словами колишнього члена банди Кріпса Дуейна Девіса, більш відомого як Кіфі Ді, наприкінці 90-х Комбс, або ж Підіді, пропонував йому 1 мільйон доларів за смерть Тупака Шакура та Саджа Найта, співзасновника Death Row Records. Ці слова прозвучали не зараз. Вони були озвучені у 2008 та 2009 роках під час серії інтерв'ю зі слідчими. Але тепер, коли Девіс опинився на лаві підсудних за участь в організації вбивства,